Європейське космічне агентство уважно стежить за астероїдом, який може зіткнутися із Землею через сім років. З ймовірністю майже в дев'яносто дев'ять відсотків він омине нашу планету двадцять другого грудня дві тисячі тридцять другого року. Однак можливе зіткнення не можна виключати. Імовірність цього наразі становить одну цілу дві десятих відсотка і може змінитися. Уперше він був визнаний загрозою в грудні дві тисячі двадцять четвертого року завдяки телескопу «Атлас» у Чилі. Зараз він віддаляється від Землі, але повернеться у дві тисячі двадцять восьмому році.
The most likely scenario is that by the time we lose sight of the object in April this year, uh, the, the impact probability will have lowered enough not to worry about this object anymore.
Найімовірніший сценарій такий: коли ми втратимо об'єкт з поля зору у квітні цього року, імовірність зіткнення знизиться достатньо, щоб більше не непокоїтися через цей об'єкт. Однак досі є невелика ймовірність того, що він залишиться в нашому списку ризику.
However, there is still some chance that it will remain in our risk list, and uh, when, when we come back, uh, when it will come back and we will observe it, at that time, uh, it will have
І коли він повернеться у дві тисячі двадцять восьмому році і ми знову його побачимо, ми матимемо достатньо часу, щоб визначити, чи станеться зіткнення.
Діаметр об'єкта сорок дев'яносто метрів, швидкість у п'ятнадцять разів вища за вистрілену кулю.
the impact velocity, which will be in the order of seventeen point three kilometers per second at the moment of, of the possible impact.
Швидкість тіла в мить можливого удару становитиме коло сімнадцяти цілих трьох десятих кілометра за секунду. Щільності об'єкта ми не знаємо, тому для цього нам треба провести деякі, скажімо так, оцінювання.
Uh, and the density of the object, which we, we, we don't know. The amount of energy that could be released, taking into account those uncertainties, could range between five to fifty uh, megatons.
Кількість енергії, яка може бути вивільнена з урахуванням цих невизначеностей, буде варіюватися від п'яти до п'ятдесяти мегатонн.
On NASA's first planetary defense test to potentially crash into an asteroid.
Зазначимо, що раніше НАСА вже тестувало можливість змінення курсу астероїдів, які могли б загрожувати Землі. Так, космічний корабель «Дарт» двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року зіткнувся з астероїдом Діморфос, який не перебував на курсі зіткнення із Землею. У підсумку вдалося незначно змінити траєкторію небесного тіла.